Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство. Я хочу подивитися, зробити розклад, чи буде НАТО все ж таки допомагати Україні другим фронтом, щоб прискорити це все дійство, щоб викинути росіян звідусюди і не розтягувати оцю байду надовго. Бо то вони запрещали стріляти по російській території, тепер типу вони согласні, тобто можна подумати, ми в них питали. Це вже наші дрони і це вже ми вирішаємо, куди нам кидати і що нам робити. Сподіваюся, що таки, ну, звісно, що все не просто так. То давайте подивимося, що, бо ми знаємо по прикладу Другої світової війни, американці зайшли до нас вже коли, ну, зрозуміло, що ми вже отримаємо перемогу. І вони вже зайшли тоді, коли треба було просто підтримка така, знаєте собі, і, звісно, треба було вже переділ собственності, йшов світу. Бо не зря ж Берлин поділили пополам. Туди дійшла і радянська армія, і американці. Тому так і трапилося. Берлінська стіна. І світ поділився на західний і на пострадянський простір. То давайте подивимося, задамо картам питання. Будь ласка, карти, покажіть нам. Ситуацію з другим фронтом, живою силою, зброєю. Ну, звісно, вони не прийдуть з голими руками. НАТО, країни НАТО, саме НАТО. Тобто там можуть прийти не американці, а просто країни НАТО, наприклад, поляки, чехи, там, британці, ті, що захотять. Тобто добровільно, да? Але воно НАТО. То давайте ми подивимося, чи буде така ситуація відкриття другого фронту іменно натівськими військами. Суд. Суд. Так, страшний суд. Страшний суд. Дуже шикарна карта для цього. І, скоріш всього, що так воно таки буде. Свободолюбія, п'ятерка. Такий, скоріш всього, це трапиться, люди. По цим картам ну, воно видно, це, що так воно буде. І п'ятірка мечова тут така, і кар'єризм, це карта жезли, рицар жезловий. Але головне це цей суд. Це буде громогласно, це буде вирішення, це буде, вони получать, росіяни получать по повній програмі. Ось.
Так, ця ситуація буде. Ця ситуація буде. Але НАТО, воно буде, знаєте, так, не дуже впевнено, скажімо так, бо по цій карті тривога і захист, якось воно так, знаєте. Але історія з тим, що НАТО буде заходить, вони хоч, по-перше, вони вже про це думають, вони хотять, вони готові до того. Даже влада це якось вже складає, що так, ми готові, ми будемо це дивитися. Буде багато, багато розмов про те, що не треба того робити. Але ось треба захищатися, треба захищатися. Ну і давайте подивимося. Бізнес – це будуть гроші, фахівці, будуть ці люди, і падає жриця. Так, це поки що закрита ситуація, але це осознання того, познання того, що треба це робити, треба захищати світ. По цим картам, особисто по цьому тузу, це точно шанс, що натівці відкриють другий фронт. Ось так. Ну і маг – це таке, знаєте, люди, ну, в гномах трошки по-інакшому це, але це люди, які з великою душою, які будуть реально, сюди прийдуть люди, які будуть реально захищати українську державу. І по жриці це поки що це прикрито, поки що це закрито. Але ці розговори ведуться, і вони будуть каратися, вони будуть закривати будуть їх туди, сюди, тіліпати. Але від правди нікуди не дінешся. І їм то вигідно буде зайти. Так, Росія кричить, що вони воюють з НАТО, то сьо, п'яте, десяте. Ну, якщо ви вже кричите, що ви воюєте з НАТО, то попробуйте повоювати з НАТО. Як тільки зайде НАТО, та тут достатньо дати нормальну зброю, їх вони вже повилітають, розумієте? Але, ну, я сподіваюся, що, ну, захотять, вони захотять, бо дуже багато вони угрожають всім странам, тим же казахам, тим же Молдові, тим же полякам, тим же німцям вони гадості кажуть, тим же французам. Ну невже їм не хочеться, тим же британцям поливають їх грязюкою, багнюкою, невже їм не хочеться сказати: альо, хлопці, та ви хоча б навчитеся хоч щось робити самі, ви ж все злизуєте, ви ж навіть той автомат Калашникова, це не ви зробили. І балалайка то не ваша, і матрьошка також, і пельмені теж не ваші. Ваші тільки оті кислі щі.
Я не хочу казати другу половину цієї поговорки. Ось. Так що так. Ну і ікра, так, бо в них тої ікри було завались. Але це не їх заслуга, вони її не готують, то риба готує ту ікру. Ось і все. Так що, люди, дуже-дуже схоже, що буде ця історія з заходом НАТО, з допомогою НАТО. Так, я загадувала живу силу. Живу силу. Але по цьому тузу, знаєте, можна ще подумати такий момент, що може бути не жива сила, а вони дадуть дуже потужну зброю. Ми можемо то запитати. До речі, у Ленорманів можемо запитати. Чи нададуть західні країни НАТО, чи нададуть Україні тяжку, далекобійну наступальну зброю? Даємо місяць. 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 Даже два. Давайте два. Впродовж 2 місяців. Впродовж 2 місяців. Грудень, січень. Чи дадуть? Так, я отак здвину трошки. Чи дадуть, так чи ні? Маски. Маски, люди. Це, звісно, що ні. Не дадуть. Не дадуть. Але карта маски, вона в собі ховає деякі речі. То ми зараз покладемо тріадку все ж таки і подивимося, що ж ми будемо мати з цього питання. Давайте ми приоткриємо трошки, трошки приоткриємо. Дуже гарно, що нам впав оцей жук. Жук — це дуже класний жук, і він, це дуже класна карта. Це туз монет. Це дуже гарний шанс. Так. Те ж саме питання, але ми кладемо тріадку. Чи нададуть нам Україні впродовж 2 місяців наступальну, далекобійну, тяжку зброю?
Договір якийсь буде. До речі, зараз працюють над цим питанням. Вже давно працюють. По якорю давно працюють над цим питанням. По башні і по часам показує то, що давно ведуться, давно, дуже давно ведуться ці переговори, довгий час, але не дуже вдало. І ведуться, ключову роль грає якась жінка, енергетика жіноча. Хоча я багато разів вам казала, що під жіночою енергетикою може бути чоловік, але він має ту енергетику. Він може бути ще геєм. Так ще можу вам сказати. І іменно таким, ну, пасивним, да? Тому так, а Захід для нас це не відкриття, що там це неудивительно. Але ведуться і вже готуються отакі документи. Дуже вони ретельно то вивчають. І це таємна робота. Дуже вони там не хотять цього, сопротивляються, дуже сопротивляються. Але ось підуть зміни. Все одно воно буде тіліпатися, але закінчиться добре. Я думаю, що це навіть буде не 2 місяці. Це, скоріш всього, давайте ми покладемо з вами. Грудень ми точно не кладемо. Ми зараз покладемо січень і лютий. Так. Будь ласка, карти покажіть мені, дайте мені відповідь. Чи нададуть нам далекобійну наступальну зброю страни НАТО, західні країни впродовж січня? Так, щось буде в січні і лютий. Бачите, повторюються карти. В січні вони, як вроді, приймуть то рішення, і навіть щось ми успіємо отримати в січні. В лютому підуть зміни. Підуть зміни, деякий час буде не йти ця допомога, будуть там проблеми, будуть таємні переговори, але вони, от та ж сама карта впала, але налагодяться. Я вам хочу сказати, так, покажіть мені березень місяць. Березень.
Хитрі плани, це Москва буде морочить голову. Да. В общем, потрошку. І в березні вже ми не будемо цього мати. Ми отримуємо трошки в січні і трошки в лютому. В березні вже все. Тут взагалі будуть такі прегради йти. Але ось, бачите, успіх піде такий. О, теж піде. Але будуть, за це все буде така перепалка серйозна. Тобто всі 3 місяці буде щось поступати. Але будуть серйозні перепони до того. Так, вже все в березні, березень, квітень, вже отуди далі, де тепло, вже піде все воно на лад, воно вже насититься, фронт насититься цією зброєю. Вже просто по саме не можу. Знаєте як? Вже вони отримають по повній програмі там все. Ось так. Такий розкладик. Я хотіла подивитися цю історію, бо треба облегшити хлопцям. Звісно, вони не можуть. Гляньте, яка погода, як я представляю їм зараз тяжко. Вони почнуть хворіти, і це, звісно, дуже така історія погана. Ну і давайте я подивлюся, чи будуть у нас на... Це я окремо зараз зроблю відео, анонсую вам, чи будуть у нас, ось починаючи грудень, січень, лютий, березень, ці 4 місяці, чи буде у нас ця вірусна інфекція, яка буде викликати навіть оці локдауни чи якісь обмеження, от, зокрема з цим ковідом. Давайте я зроблю це відео в окремому, і чи коснеться то ЗСУ. Я думаю, що там всі привиті. От. І в теробороні також вони вже прирівняні до ЗСУ. Ну, тим не менше, треба подивитися, чи дуже вдарять ці віруси по нашим ЗСУ, по нашій теробороні, по нашим військовим. Все, люди. Бажаю вам бути живими та здоровими. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Якщо є бажання, скидайте, там є картка моя, якщо хочете підтримати каналчик. Це не важливо, яка там буде сума, ніхто не лімітує, в кого яка фінансова історія. Ось, і є телефон там для запису, є моя електронна пошта, туди теж можна писати. Все, люди, почуємось, па-па.